Померти колись кожному прийдеться, та просто не всім разом і коли. І кожен звіт дасть перед Богом, як ми життя своє тут на землі вели. Можливо, ми не близько знали Бога і легковажно проводили свій юначий вік. Широкою і грішною була наша дорога. Життя своє провадив хто як міг. Та все дорослішими ми ставали. У самостійне ступив кожен з нас життя. Відповідальність у житті, в роботі пізнавали і все частіше й більше чули про Христа. Для усіх доступним стало Боже Слово. Всі в церкву вільно почали ходити, бо зрозуміли, що лиш Бог допомогти нам може, тож нам у чистоті йому треба служити. І якщо ми щиро визнаємо гріхи, то Господь вірний Слово, їх забути і простити. Він нам пробачить і звільнить нас від вини, і дасть сили праведно нам жити. Бог не відкине нас ніколи, якщо у покаянні ми прийдемо до Нього. Він нам відкриє Господні простори, лиш прославляймо Його святого. Молімося за свою сім'ю, за рідних, близьких, за усіх людей. Стіймо в проломі за всю Україну, за тих, що вже втратили своїх дітей. Бог полюбив нас вічною любов'ю так сильно, що Сина Він на смерть віддав, щоб Ісус з гріхів омив нас кров'ю, яку за наші провини на хресті Він проляв. Лиш Ісусова кров має владу прощати, лиш Його святі рани мають силу зціляти. В чистоті серця служім живому Богу, а Він нам укаже до неба дорогу. Бо є лиш дві дороги на землі, третього шляху для людей немає. Одна веде у небеса, де Бог і всі святі, а друга у погибель забирає. Кріпімося, друзі, Богом і Духом Святим, наповнюємось любов'ю і Його Словом благим, покладаймось на Нього і Йому довіряймо. За кожного часу Христа прославляймо.
А Він буде вести нас по стежині життя, не дасть нам у зневіру впасти. Принесім йому гідне і щире каяття. Дай Боже сили гріхи й провини у ніг твоїх скласти. Бо прийде час, і нам треба буде перед Богом стати. За пройдене життя треба відповідь дати. Щоб ми не почули, не знаю я вас, а почули, ви діти мої, я кров'ю вас спас.